Всім привіт! Презентую вам лот куртки чоловічі бренду Crivit. Представлені у двох кольорах. Така курточка світловідбиваюча. У лоті 7 одиниць. Матеріал поліестер та поліамід. Вартість лоту 6550 гривень. Розмір від S до XL. З розміром S буде 2 одиниці. З розміром M буде теж 2 одиниці, з розміром L буде 2 одиниці та з розміром XL буде 1 одиниця. Ціна однієї курточки 936 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!